В актовому залі Іванківського ліцею під час зимових канікул зібралися вчителі та школярі. Всі чекали на зустріч із військовою. Леся Багрій якраз була у короткій відпустці вдома і згодилася прийти до рідної школи, аби поспілкуватися із учнями. А запитань у молоді було багато. Їх цікавило перш за все, чим пані Леся займалася до Великої війни та що мотивувало жінку долучитися до війська.
Займалась до війни, працювала у нас на заправці на UPG поваром. Ну, і кондитером працювала, і поваром працювала. А так в основному, що робота й дом. Або на роботі, з роботи приходила, сиділа з внуком, ну, щоб допомогти дітям. Рішила всім доказати, що можу. Ну, тому що всі, як почалась війна, як почалась, у нас на блокпостах і все. Всі, типу, почали казати, ти баба, ти тако поваром можеш бути. <laughs> І все, я сказала, я докажу, що не тільки повар.
І вже за 2 місяці відважна і наполеглива жінка їхала в автобусі із чоловіками до навчального центру.
Як їхала на учобу, сіли в автобус, як виїхали. І хлопці, а як твій позивник? Не знаю, ще немає. Знаєш, будеш Говерла. Кажу, та не вопрос. Тобто в піхоту вони ніяк не хочуть, щоб я йшла. Сказали, будеш краще в арті, хоч там і прилітає так само, ну, вичисляють, вони луплять партії. Ну, каже, в піхоті ще хуже. Тобто я питала їх, щоб пойти в піхоту, попробувати. То не хочуть відпускати туди. Там, виходить, ти ж з кожним днем, як твоя сім'я. Всі друг другу допомагають. Допустим, сьогодні я їсти варю, як кажуть деякі хлопці, хлопці їсти не варять. Варять. Багато хто що варить, і в нас і олів'є хлопці роблять, і борщ красний варять.
В навчальному центрі Говерла стала артилеристкою. Далі був пекельний схід.
Якраз 6 лютого, коли в мене день народження, ми переїхали на Бахмут. Приїхали в Бахмут. Трошки не дотягнули і був би ровно рік, як на нулі були. З півроку, мабуть, в Бахмуті ми були. І тоді переїхали сюди, в Серебрянський ліс цей. Сюди до нього. І почти півроку тут були.
На честь Лесі побратими навіть назвали гармату М119 «Іванківська відьма». Військова сміється, каже, що ніякими особливими здібностями не володіє, має лише гарну інтуїцію.
Ну, всі ж на техніку там називають. У нас у шість гармат, і з цих шести, ну, всі кожної поназивали. І хлопці, як ми були в Бахмуті, хлопці спитали, чи не, ну, типа як з Іванкова, чи не проти назвати гармату «Іванківська відьма». Ну, все-таки одна дівчина в них, <laughs> і вони вирішили просто назвати. Ми, якщо десь переїжджаємо, нам же ж не кажуть. Ми вже по місту узнаємо, куди. І було таке, що кажу: "Пацани, їдемо на Бахмут". І ми в натурі поїхали. Ну так, що якось, ну просто одне направлення було тоді Бахмут. Ну, більш туди всіх кидали. Не то, що там предсказала, просто, ну, по логіки можна було поняти, куди.
Почувши слово «Бахмут», діти заговорили про страх.
Страшно було скай відкапувати <laughs> з кирпичів. Ну, викопувати хлопців, так. Да, викопували. То це, мабуть, саме страшніше було. Ні, нас і в Бахмуті накрили нашу позицію, іменно нас. Ну, якось не так, бо там стволки накрили, а тут іменно такий мощний. Ну, саме більше ми, мабуть, часа три, що не могли вийти, нас крили і крили. То градами, то кабами. А так, ну, в принципі, можна, як то кажуть, привикнути. Коли додому приїжджаєш, тоді їдеш на фронт, одвикаєш від цих взривів, то перші дні аж присідаєш. Головне, надовго не уїжджай, <laughs> бо одвикаєш.
Леся каже, що тільки виїхала додому і вже рахувала дні, аби повернутися назад, до хлопців. Звісно, каже, що дуже сумує за доньками й онуком, проте, виконуючи завдання із захисту країни, почувається більш впевненою у майбутньому для дітей.
Ні, я скучаю за малим, звісно. Ну, дівчата ж взрослі, в них є свої чоловіки. Ну, мабуть, саме більше, що за Захаром скучаю, ну, за внуком. На війні ти з побратимами, як то кажуть, що сім'я. І це все одно, що і тут сім'я, і там сім'я, і там поваги трохи більше. У побратимів навіть взяти більше поваги друг до друга. Чим ти приїжджаєш тут, ти дивишся на цих людей і за це їхати не хочеться, бо нема поваги. Ну, допустим, я ось пішла в больницю, вона кров приймає до 10. Було 15 минут 10. Я приймати не буду, не займайте очередь. Хоча там, ну, було в очереді три чоловіка. Тобто поваги отак навіть до військових, я дивлюсь, немає. Ну, скільки я читаю маршрутчиків до військових, яке ставлення.
Що покупляли УБД вперед, я всіх приглашаю, щось ніхто не йде.
На завершення говорили про мрії. В усіх вона одна – перемога. А Леся ще додала, що хоче відвідати Бахмут знову.
Де б я хотіла побувати після перемоги? То в Бахмуті. Бо я просто бачила до війни, ну, по відео везде, який він був до війни і який він зараз. То хотілося б вірити, що він все-таки відстроїться, що все-таки люди туди вернуться. Бо я з багатьма общалась людьми обичними. І в Славянську зустрічала людей, балакала, то багато хто іменно з Бахмута. Все одно люди надіються, що туди вернуться.
Після короткої відпустки вдома Говерла, вона ж іванківська відьма та відважна Леся Багрій, повернулася до війська виконувати свою нову роботу – знищувати ворога. І просить долучатися всіх до вкладу в майбутнє України, особливо донатами.
Стараємося самі все купляти, скидатися, купляти. І старлінки купляємо, і платимо за старлінки. Хлопцям, які на дрони, це саме таке перше. Тобто люди не розуміють, що чим скоріше вони задонатять, ну, бо там війна, там воно це треба. Там машини, в нас за 2 дня дві машини ушло. Ремонтували самі. Ну, це таке. Ну, вони ж повинні розуміти, що якщо там їх не встановити, вони прийдуть завтра сюди. І якщо в них не буде того самого дрона або машини, на якій треба вивезти пораненого, і там хлопці закінчуються. Тобто все залежить від донатів. Чим більше буде хлопців там всяких дронів і машин, на яких вони можуть робити бойові задачі, тим скоріше закінчиться війна.